Доброго дня, любі друзі! Нехай Господь збереже вас, де б ви не були. Виникає питання, чому на землі так багато хвороб? Чому народжуються хворі діти? При чому тут вони? Та в чому провина дитини? Божа програма, вона вдосконала. Його код досконалий. Бог дає людині нематеріальну людину. Це є вдосконала програма. Але людина настільки зневічила елементарні частинки. От подивіться, що створюється. Роблять ядерні випробування, всілякі хімічні проблеми. Сьогодні вранці прокидаємося, знову гинуть люди. Та через ГМО-продукти руйнування йде елементарного світу. А винна у всьому людина. Бог тут не до чого. Все, що духовне, вся програма від Бога, всі його коди працюють досконало. Але люди руйнують цей матеріальний світ, а потім із чогось треба створити цю людину. І тому дехто виходить хворий, дехто без рук, без ніг, дехто з великими дефектами. Тому що все із недосконалої вже матерії.